Це Ніколь. Вона народилася два тижні тому. Це перша її фотосесія.
У мене є старший син. Ми, на жаль, не змогли на той час знайти фотографа, щоб зробити таку гарну фотозйомку. Е, тому, коли я завагітніла вдруге, це було перше, що я <laughs> хотіла б зробити. Дома так не сфотографуєш. Е, це потрібно мати хист до цього, е, натхнення. У мене його, на жаль, немає.
Ідея фотографувати немовлят виникла, коли стала мамою вісім років тому, каже Тетяна Павліченко. Хотіла замовити фотосесію для своєї доньки, такої людини у місті не знайшла. Каже, уміння фотографувати замало, коли працюєш з немовлятами.
Тут треба розуміти фізіологію дитинки, як правильно покласти, так само правильне освітлення має бути, правильний температурний режим. Тут треба вже розуміти, як і лікар, що потрібно для дитинки, тому що не всі позування можливі. Ну, є дуже, дуже багато є таких нюансів, які от саме на курсах, на майстер-класах фотографи діляться своїми вже знаннями.
Найвдалішим періодом для позування немовлят називає перші чотирнадцять днів життя.
У них більш міцніший сон, тому сама зйомка проходить більш швидше. Вони ще групуються, як у мами в животиках, їм теж це комфортно.
Показує вбрання для позувань. Тут є костюми для дівчат і хлопчиків різного віку, фасону і тематики.
На саму зйомку для дівчат завжди є різні пов'язочки. Ось такі можуть бути зайчики, котики. Зараз рік тигра, тому ми можемо ось такими теж звірятами знімати. Такі різні шапочки, ось такі різні теж костюмчики готуємо до кожної дитинки.
Говорить, специфіка фотографування немовлят полягає у тому, що не можна спрогнозувати, скільки часу на це знадобиться. Це може бути дві години або увесь день. Але від кожної фотосесії отримує задоволення, бо, каже, кожна дитина – то нова історія життя. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.